Нічна атака. Ваше резюме коротке. Наскільки вона була ефективна для ворога, ефективна для нас з точки зору її відбиття?
Ворог зміг використати, ну, досить широкому спектрі свої засоби повітряного нападу. Ви вже доводили цифри, це були ракети і крилаті, більшість яких було збито, і балістичні, які фактично пройшли без впливу, тому що засоби знищення балістичних ракет у нас обмаль. Росіяни проводять розвідку цілі, по яким вони хочуть бити, і знаходять саме ті, де не стоять комплекси з протиракетними можливостями, такі як «Петріот» і САМП-Т франко-італійський. І тому, на жаль, балістичні ракети, які були з району Криму, вони досягли цілі і нанесли пошкодження. В цілому по декілька областям був більше п'яти, і був спрямований цей удар повітряний на об'єкти критичної інфраструктури, на об'єкти енергетики. Тобто нас однозначно очікує непроста зима, і вже в ході боротьби з ворогом і на землі, і в повітрі треба посилювати протиповітряну і протиракетну оборону. Наприклад, німці об'явили, що ще ДОДАДУТЬ нам один «Патріот». Продовжується робота відносно цих сімей, які дуже потрібні, які не зайдуть у ці гальмування. Вони обертаються для нас втрати об'єктів, головне, що втрати людей. І тому зрозуміло, що працює керівництво над тим, щоб прискорити заходження в Україну, в Сили оборони України, засобів протиповітряної, а головне протиракетної оборони, а також ті винищувачі, які готові і які треба заходити, але які не пускають, скажімо, американці по тим чи іншим причинам.
Ми про німецький «Петріот» ще поговоримо далі. Стосовно кількості е, повітряних цілей, я нагадаю, що близько сотні їх було загалом, і комбінованості атаки. Наскільки це ускладнює роботу вже наявних систем П П О?
Безумовно, ворог шукає засоби ефективного застосування засобів повітряного нападу, а ефективність досягається за рахунок того, що залучаються, ну, по-перше, різні типи, причому це такі, як аеродинамічні цілі, крилаті ракети, літаки, безпілотні літальні апарати, баражуючі боєприпаси, а також балістичні ракети, тобто майже весь спектр.
Застосування це, по-перше. По-друге, вибір маршрутів. Перевага балістичних ракет в тому, що вони швидко досягають цілі, там хвилини, в цьому небезпека. А крилатих ракет, які запускались як з пускових установок «Іскандер», крилаті ракети, були «Калібри», були, які запускались Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з повітряної платформи, тобто і використовувалися різні засоби пуска. А, значить, ракети крилаті, їх перевага полягає у тому, що можна прокласти різні маршрути, а перед тим проводиться відповідна розвідка ворогом, намагаються виявити, ну, планують, по яким об'єктам наносити удари, а крім того, яким чином прокласти маршрут, щоб обходити наші засоби протиповітряної, протиракетної оборони. Крім того, маршрути прокладаються таким чином, що по можливості, як коли в ударі багато повітряних цілей, засобів повітряного нападу, в даному випадку крилатих ракет, то щоб на об'єкт, який хочуть зруйнувати, нанести удари, ці засоби приходили одночасно. Так називаємо зірковий удар, тобто для обслуг протиповітряної оборони, зенітно-ракетних комплексів, це означає, що в час, в якийсь підходить з різних сторін одночасно цілі, фактично треба стріляти, а тим у декількома комплексів по колу.
Давайте
Це дуже важкий момент і обставини, в яких приходиться виконувати свої завдання.
Давайте подивимось на траєкторію руху повітряних цілей. Моніторингові групи зробили для нас інфографіку. А, власне, летіли, як бачимо, з Криму ракети, летіли шахеди із Донеччини, тимчасово окупованої, і, власне, летіли ракети також із Курської області Російської Федерації, я так розумію. А, ну і з кількох інших напрямків летіли також іранські дрони «Камікадзе». Дуже заплутана траєкторія, вони змінювали свої цілі, змінювали регіони, поки летіли до цих самих цілей. Як впливає на збиття цих повітряних цілей зміна траєкторії польоту?
Траєкторії змінюються для того, що ми з вами це обговорювали, щоб так чи інакше обходити осередки засобів протиповітряної оборони. А діяли в цьому відбитті цього повітряного удару, діяла авіація повітряних сил, діяли зенітно-ракетні комплекси, як командування повітряних сил, так і П П О, сухопутних військ, і взагалі засоби П В О Сил оборони України. Крім того, приймали участь мобільні групи по цілям, які йдуть на малих висотах, тобто це і крилаті ракети на малих висотах, і шахеди, які якби визначаються як баражируючі боєприпаси в народі шахеди. Крім того, застосовані були підрозділи радіоелектронної боротьби по повітряним цілям. От така сукупність сил і засобів приймала участь щодо відбиття ударів повітряного противника, ну, за цю добу.
Повернімося до Петріота, який ви згадували, німецького. Президент Володимир Зеленський про нього свого часу дуже багато говорив в контексті захисту неба над Харковом, закриттям його від російських ракет і кабів, зокрема, якими часто обстрілюють цей регіон. Як ви вважаєте доцільність застосування саме Петріота у Харкові і в області? Наскільки він може дійсно закрити небо над цим регіоном і, врешті, що захищатиме саме П П О, систему цю від російської зброї?
На Харківському напрямку, безумовно, в першу чергу нам треба розшукувати засоби, які б знищували, не допускали застосування керованих авіаційних бомб. Носіями таких бомб є літаки різні, в тому числі там Су тридцять чотири, наприклад, двадцять чотири, ну і інші літаки тактичної авіації. Значить, для того, щоб не допускати ударів керованими плануючими бомбами і так далі, значить, необхідно бити по аеродромам, по літакам, які знаходяться на аеродромах. Для цього нам комплекси потрібні ракетні, наприклад, «Земля-Земля». У випадку, коли е, ті, які будуть залишатися, все ж підніматися в повітрі <clears throat> для виконання своїх завдань, роблять вони це ще, тобто пуски проводять з боку своєї території російської до наших кордонів, розганяють, піднімаються на висоту десь одинадцять кілометрів максимально розганяють, і е, ці авіаційні бомби керовані летять на сімдесят-дев'яносто кілометрів. І потім вони розвертаються, не перетинає кордону, і сідають у себе. Значить, вже в цьому випадку нам саме і потрібні комплекси Петріоти, сам ті, які на середніх великих висотах мають дальність сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів. І тому з нашого боку, якби маючи на увазі, що будуть дозвіли, знищувати носії крилатих, е, керованих авіаційних бомб до того, як ці носії будуть проводити ці пуски. От та, такі <clears throat> дії Тобто знищення носіїв і самих бомб, і складів з цими бомбами, і з приладами. Були удари, в тому числі і по цим приладам, за рахунок яких звичайна фугасна авіаційна бомба стає якби керованою, більш точною, яка летить на більшу дальність. На поточний час от такі підходи щодо протиборства з застосуванням керованих авіаційних бомб.
Щодо знищення носіїв цих бомб, якщо вірити політику сі ен ен, Америка не дозволила Україні наносити удари по російських літаках, які дислоковані на землі. Це в контексті того, що загалом дозволили бити по російській території, але з певними обмеженнями. Проте ці обмеження – це не якийсь відкритий список, доступний для всіх. Ми можемо спиратись лише на інформацію, яку надають американські та інші ЗМІ міжнародні. Щодо ударів по літаках, які лише в повітрі, чи не логічніше було все-таки за, не дати тому, щоб вони злітали, а не бити їх вже коли вони в повітрі і вже скидають бомби на Харків?
Дуже багато протиріч є, відсутність воєнної логіки так точно в діях окремих наших союзників, які надають нам свою зброю. І тому там, де є заборони, треба застосовувати свої засоби, безпілотні літальні апарати, наприклад. Продовжується розвиток нашої ракетної програми з двадцять другого року. Тобто діяти таким чином, ну а потім розговори йдуть про патріоти, яких сім досі немає, а удари щоденно ці керовані авіаційні бомби росіяни наносять. Так що ці ті поради чи зняти заборони, які так повільно, це по пользу бідних, як кажуть. І тому цими засобами, які є, треба активно застосовувати. І це наше право, і його треба реалізовувати. Ну, а з іншим продовжувати боротьбу, щоб все більше з часом знімали всякого роду заборони.
Давайте про ще одну техніку, яка невдовзі надійде для Збройних сил України. Це шведська летюча ер ел ес, ну, тобто літак А С Ц вісімсот дев'яносто. Їх навіть, можливо, буде цілих два. Чи краще це, ніж російський А п'ятдесят?
Краще однозначно, це сучасний літак, обладнаний в останній час. Він на озброєнні є безпосередньо своїй Швеції, там, по-моєму, Венгрії, Об'єднаних Арабських Еміратів, деяких інших країн.
Його, да, от він показаний, його перевага полягає у тому, що він виявляє цілі в повітрі, на землі, на морі, і координати цих цілей скидує на командні пункти безпосередньо на засоби ураження в поточному часі. І це дуже важливо. Тобто таким чином формується розвідно-ударний комплекс. От по частині розвідно дуже важлива наявність таких літаків. У них є, правда, зони, де вони не бачать, тому що, бачите, вони бачать, локатор їх працює з двох боків по ходу польоту, праворуч і ліворуч від них. Але якщо застосовувати два літака, то це можна, так сказати, долати ці зони невидимості. <clears throat> Таким чином, він може працювати з дальності десь чотириста п'ятдесят кілометрів, в залежності від цілі, якщо це повітряні кораблі на морі, наприклад, крилаті ракети, і видавати координати, наприклад, безпосередньо на літальні апарати. Він може скидувати таку інформацію на еф шістнадцять, які досі немає, і на Гріпени, які шведи можуть і хочуть нам давати, але їм забороняють окремі наші союзники. От, тому що потреба така велика є. Крім того, ми пам'ятаємо, що Швеція приймала участь в розробці Таурусів спільно з німцями, і тому, якщо будуть ці літаки, якщо будуть Гріпени, якщо будуть Таурус, то ефективне застосування в цілому в такому комплексі буде найвище. Але ж по тим чи іншим причинам втручаються союзники, які повільно реалізують все це. Ми бачимо і не тільки виходячи з той паузи на півроку, а і з подальшими діями. Зараз доганяємо цю ситуацію, вона обійшлась дуже дорого для нас. І такого, що прискорення потужного ми не спостерігаємо. Намагаємося якби покращити ситуацію і стабілізувати стан на фронті. Замість того, якщо б було рішуче і в широкому спектрі відбувались поставки вооруження, техніки і боєприпасів, ситуація була б інша. Ну, поки що маємо, що маємо.
Про цілі на малих і надмалих висотах, ну, себто дрони, я так розумію, передусім, наскільки цей літак може допомогти нам боротися із шахедами, наприклад?
Він працює в тому числі на фоні землі, так називаємо режим, і скільки, як ми знаємо, земля кругла, то на малих висотах є проблеми виявляти цілі ворога, ну і передавати інформацію, знищувати. Тому, до речі, розроблялись Є П П О, додаток до телефонів. Треба, щоб громадяни засвоювали цей додаток, встановлювали у себе і там двома кліками виявити, нажати і скидується інформація на ближайші, найближчі підрозділи протиповітряної оборони. Таким чином буде суттєва допомога, тому що з землі по землі там дуже невеличкі періоди, де можна бачити ці ті цілі, які летять на малій, малій висоті, це і шахеди, і крилаті ракети, баражуючі боєприпаси. І тому такого роду допомога потрібна, і ці літаки, їх невелика кількість, у самих шведів їх десь там шість, по-моєму, вот. Ну, інших менше, але це дуже суттєво допомагає. Це не краще А п'ятдесят по багатьом показників, тому що завдання так, таке, яке виконує цей літак А С сім, вісімсот дев'яносто виконують у росіян два літака, тобто А п'ятдесят У Ч М і Іл двадцять два, тому що він приймає інформацію з А п'ятдесят Іл двадцять два і розкидує їх на сухопутні засоби враження російські, які повинні діяти. А в цьому літакі шведському це робиться все одночасно, причому можна перекидувати інформацію не обов'язково через командні пункти, а безпосередньо до обслуг, які будуть виконувати завдання щодо ураження цілей в повітрі, на землі і на морі.
Як цим літакам не стати здобиччю для російської зброї? Що, як вони мають діяти, де літати, можливо, для того, щоб не бути збитими?
Ну, не, не наближатися до лінії е, зіткнення, ведення бойових дій. Треба мати на увазі, що там, ну і супроводження винищувачів повинно бути, але еф шістнадцять, яких ще немає, но для початку, скоріше всього, будуть оснащені літаками повітря-повітря з дальності десь сто двадцять кілометрів. А у росіян ракети є на триста кілометрів. А Гріпен е, має ракети на двісті кілометрів. Причому сам літак Гріпен краще, ніж еф шістнадцять, він не такий прихотливий. Шведи його з самого початку робили таким чином, що можна було сідати і злітати на злітно-посадкову смугу, а не обов'язково аеродроми. А еф шістнадцять він для аеродромів відкіля злітати, тобто і якщо сідати, треба дивитися, щоб дуже висока якість цієї смуги була, щоб камінців не було, тому що повітря засмоктувач у нього розташований внизу під фюзеляжем, а у Гріпена з боків.
Тому американці не хочуть відповідної конкуренції, якщо зайде Гріпен, а потім, а як же показувати, так сказати, оцей еф шістнадцять, який модернізація середня, які зразу вряд чи з'являться там ракети на дальності сто вісімдесят, хоч якось, тому що ми бачимо різницю, у росіян є на триста, а ці еф шістнадцять на сто двадцять кілометрів. Тобто там є досить багато проблем. І для того, щоб їх долати, безумовно, дуже важливо є от такі літаки, але треба в комплексі і еф шістнадцять, і Гріпени, і Тауруси, які виробляють німці спільно зі шведами. Але союзники роблять, просуваються вперед дуже повільно.
Останнє питання коротеньке буквально. Скільки потрібно літаків таких для того, щоб повністю захопити весь український повітряний простір, ну і російський, відповідно, ту частину, до якої вистачає кілометражу? Двох достатньо, чи все-таки було б краще, якби їхня кількість була вищою?
Ну, нам потрібно, в залежності від якої кількості наших засобів вони будуть забезпечити, два – це мінімум мініморум. От, тому що там зони є відсутності виявлення цілей, тому що от він так працює, у нього не тарілка, якби, як в радянських, чи на літаках Е три А, чи на Хакаях, меншому американські два літака дальнього радіаційного виявлення. Але у нього свої є переваги, екіпаж всього шість, значить, функціонерів, із них частка, до речі, льотчики, і невелика кількість операторів, які керують, тому що висока ступінь автоматизації. Але питання у тому, щоб, наприклад, це було ефективно застосовано засоби, які діють в повітрі по цілям ворога, потрібно, щоб у нас ну, відносно, відносно сучасних, це покоління чотири плюс, а скрізь в НАТО, значить, розходяться літаки американські еф тридцять п'ять, а це чотири плюс. У росіян літаки всі ці, і Су тридцять п'ять, тридцять, і тридцять четвертий бомбардувальник, він обладнаний кращим обладнанням, кращими повітряними засобами, і тому нашим льотчикам прийдеться дуже важко. І ці літаки дальнього радіаційного виявлення і управління повинні підвищити ефективність і покращити забезпечення безпеки наших пілотів. Але потрібно більша кількість, не так, як вони кажуть, що там пересувають з початку цього року і тепер майже доведуть там до кінця року, якщо так будуть діяти далі. А, і причому це по термінам, коли все ж зайдуть ці еф шістнадцять, а там же питання, якщо зайдуть, то це перше буде не більше шести літакам. Ну що це таке? Що можна робити шести літакам? Якщо потреба взагалі, щоб суттєво вплинути над Україною, треба сто двадцять - сто п'ятдесят.
У американців там пустелі цілі таких літаків. Вони ж не дали літаки нам. Це Європа зібрала, американці не пускають їх досі. І от така проблема, на жаль. А вони ще вчора повинні зайти, тому що, дивіться, це ж ті ж засоби, які ми з вами обговорювали, і Петріоти, і ці літаки винищувальні, які могли би допомогти покращити ситуацію, наприклад, над Харковом. От за все це треба боротися, що робить наше керівництво, і треба включатися всім, всім іншим суспільству для того, щоб змінювати цю ситуацію і показувати правдиву обстановку нашим союзникам.
Скільки життів вони могли б врятувати вже, якби з'явилися хоча б півроку тому, або хоча б кілька місяців тому, коли дійсно ми ще не мали загострення під Харковом.
Так,
Йдеться передусім не лише про території, дійсно, а про життя наших воїнів і життя цивільних людей.
абсолютно.
Ну, але, на жаль, маємо те, що маємо. Будемо сподіватися, що все-таки і дозволи ці, і додаткові безпекові угоди підписані, вони вже якось почнуть, скажімо, розбурхувати західну спільноту і нарешті її повертати її у, в українську реальність. Дякую, пане Ігоре, за вашу експертну думку. Дякую, що знайшли час для Апостроф ТВ. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був із нами.